Всім привіт, любі друзі! Ось таке високе здання тут. Тут дуже багато висоток, яка красота. Куди ми їдемо? Емі, скажи, куди ми їдемо?
Зараз на нас.
Ні, а ми їдемо на, на трамваї. Ось тут Хеленсвал, ми сюди їхали на поїзді, там пересіли і йдемо до п'ятнадцятої зупинки, яка називається Surfer, от, називається Surfers Paradise. Ми йдемо на Gold Coast.
Зараз
Там дуже класні місця, тут багато висот. І що?
зараз на нас.
Добре, Емік, тут на гарні пляжі Австралії, це саме лучше, мабуть, саме во всьому мірі. А зараз ми знаходимося на центральній вулиці, на Gold Coast, на Золотому побережжі. Там прямо, прямо йде вже главний пляж, самий найлучший тут в Австралії. А куди саме ми зараз направляємося, ми зараз побачимо. Емік, ти знаєш, куди ми йдемо? Зараз побачите. І куди ми прийшли? І ми прийшли ось на цю височезну будівлю до Q один Building. Що, підемо?
Емік, ти радий?
Підемо подивимося. Особливо Міка рада.
Gold Coast, Австралія, триста двадцять два метри. От сюди ми. Але наш Еммануїлчик в прошлому році вже побував на ось цій Бурдж Халіфа.
Саме, ну, Емік дуже гарно. В самому швидкому ліфту австралійському. Ми піднімаємося за пару секунд на сімдесят сьомий поверх. Це що ось це гарно. Ой, який гарний ліфт. Такий кран дерев'яний по бокам. І з тої сторони. Ось і і це. Так гарно. Ось там з висотки дивиться на... Все, піднялися.
Емічок гарно зверха дивиться на низ.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Emmanuel.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Емічок, ми тебе вітаємо з твоїм п'ятилітнім днем народження, а також тебе я бажаю, думаю, що ти побажаєш? Я бажаю, щоб ти духовно і умственно був вище, чим ми зараз знаходимося. Ми зараз знаходимося на самому високому зданні в всій Ав- Австралії, а ти, Емік, розвивайся умственно, ну і духовно.
Я попробую. Я попробую.
От, свої духовні качества, вони парили ще вище, чим ми зараз знаходимося.
Ми хочемо з татом привітати тебе з днем народження і подарувати тобі ось таку гарну відкритку, на якої ти сам намальований. І тут є побажання спеціально від тата і мами для тебе на день народження. Ось так тобі ось такий незвичайний подарунок, якого ти ніколи в житті ще не отримував. О, що там таке, Еммануїл? А тут ми бачимо ось таку ось чудову книжечку. І так, прочитай. Про кого ця книжечка?
Ну, хлоп.
Про хлопчика. А якого хлопчика, Амійка?
А такое.
Емічку, про кого цю книжечку? Прочитай. Еммануел, we love you. Ця книжечка напечатана спеціально про Еммануїлчика. І тут історія іменно про Еммануїлчика і тата з мамою. Вітаємо тебе, дорогий синочку, з днем народження. Happy birthday. Отак наш Еммануїлчик з Амійкою насолоджується відпочинком у Австралії. І так, ми будемо зараз спускатися вже униз. Дивися, воно черепашки літають.
Ой, плечі черепашки, де великий кран. А Міка, дивися. Написано, що ліфт. Надо сюди. Там сюди. Але гарно. Ось сюди цей карту, давай. З вами прощаємося. Бувайте!
Бувайте, любі друзі!
Бувайте! Бувайте!